З вами Latte про святе, єдиний канал в інтернет-просторі, який новини про церкву робить запашним десертом для горнятка вашого латте. Вітаю вас! У цьому випуску Клініка Святого Луки. Як треба постити, вбивство єпископа та інтерв'ю папи Франциска. Всіх цікавить питання, куди йдуть гроші з недільної таци? Відповідь на це питання хіба один Бог знає. І ще, може, миряни Франківської митрополії. Справа в тому, що впродовж останніх десяти років у Івано-Франківську діє лікувально-діагностичний центр «Клініка Святого Луки». Ця клініка якраз і особлива тим, що у ній надаються пільгові і безкоштовні послуги для соціально вразливих верств населення. Засновником цієї клініки є Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви. Зокрема, багато старань приклав митрополит Володимир Війтишин. І тут треба наголосити, що ці послуги не оплачує держава чи якісь невидимі магнати. Ні, це є ініціатива церкви, і на своїх плечах церква несе тягарі, пов'язані з утриманням клініки, в тому числі й фінансові. Оскільки попит та потреба у медичній допомозі зростали, у дві тисячі п'ятнадцятому році було прийнято рішення спорудити новий корпус і завдяки цьому забезпечити потребуючих і жертв війни належним медичним обслуговуванням. І ось в середині лютого блаженніший Святослав освятив цей новозведений корпус. Клініка має досить високий рівень медобслуговування та сучасне обладнання. З березня по грудень дві тисячі двадцять другого року медичний заклад надав сто сорок чотири тисячі медичних послуг, а відвідало його понад тридцять дві тисячі пацієнтів, серед яких чотири тисячі сімсот були вимушено переселені особи. Сьогодні клініка Святого Луки має поліклінічне відділення, лабораторію, радіологічне відділення, операційне відділення та стаціонарне. І все це діло знаходиться на вулиці Гарбарській, двадцять два, якщо хтось забув, у Івано-Франківську. Тому, якщо наступного разу виникатимуть сумніви, скільки в тацу кидати, десять чи двадцять гривень, киньте тридцять, то нікому не зашкодить, а декому навіть дуже допоможе. З двадцять сьомого лютого у християн візантійського обряду та тих, котрі дотримуються пасхалії за юліанським календарем, починається Великий піст.
В різних конфесіях піст проходить зовсім по-різному. У католицькій, греко-католицькій та православних церквах піст є часом спільного стримання від чогось, тобто часом, коли вся церква постить. Є й інший вид посту – особистий, коли якась людина бере собі постанову від чогось утримуватись. Для протестантських конфесій піст є суто особистою справою. Щоправда, за всі протестантські церкви важко сказати, бо їх є багато, і кожна має якусь свою окрему традицію. Але більшість протестантських громад в Україні мають саме такий звичай. В греко-католицькій церкві є хороший документ, котрий регулює цю побожну практику. Називається «Партикулярне право». У ньому, власне, пише, що у перший та останній день Великого посту слід утримуватись від споживання м'яса та молока, водночас страв, котрі містять ці продукти. Є правила й щодо інших днів посту, зокрема по понеділках, середах і п'ятницях слід утримуватись тільки від м'ясних продуктів. У вівторок та четвер дозволено всі види їжі. Посилання на такий корисний документ буде в описі до цього випуску. Подібні документи, котрі ніхто не читає, все ж потрібні, щонайменше з двох причин. Перша – щоб застерегти людей від фанатизму, а інша – від голодної смерті.
Чего не смеетесь-то? Не смешно?
Зовсім недавно християнський світ шокувала новина про смерть пастора з Мозамбіку, котрий помер після того, як намагався повторити піст Ісуса. Франциско Бараджа, засновник Євангельської церкви Санта Тріндаді та учитель французької мови, хотів провести сорок днів без їжі та води. У результаті, після двадцяти п'яти таких днів, він схуд настільки, що не міг встати. До лікарні його доставили на прохання родичів та парафіян. У пастора діагностували гостру анемію та відмову органів травлення. Його намагалися врятувати за допомогою сироваток і рідкої їжі, але було вже надто пізно, і у підсумку він помер. Йому було всього тридцять дев'ять років. Це не перше повідомлення про фатальну спробу імітувати сорокаденний піст Христа. Видання бі бі сі повідомляє, у дві тисячі п'ятнадцятому році один такий постник у Зімбабве помер через тридцять днів, а у дві тисячі шостому році у Лондоні жінка померла після того, як таким чином постила п'ятнадцять днів.
Англійською мовою це треш.
Є невеличка порада для тих, хто крокує дорогою Христа. Життя Христа можна наслідувати, а можна імітувати. Час посту є нагодою просити у Бога мудрості, щоб відрізнити одне від другого.
Кажуть, що за логікою другого закону термодинаміки ваше латте зараз не остигає, а насправді поширює своє тепло на інші довколишні тіла, наприклад, молекули. Тепло не може просто так кудись подітись чи безслідно зникнути. Воно просто поширюється. І це стосується так само і теплоти людського серця. Не може теплота нікуди зникнути, вона поширюється на інших. Зовсім недавно від католиків Америки надійшла сумна звістка. Єпископа-помічника Лос-Анджелеса Девіда О'Коннелла знайшли вбитим. Так, так, я знаю, що латте тяжко пити, коли один вмирає, бо постить, інший вмирає, бо застрелили, ну... Але життя церкви – це не тільки служба Божа в неділю. шістдесятидев'ятирічний душпастер був ірландцем, який сорок п'ять років працював у Америці. Протягом усіх цих років він займався служінням емігрантам, допомагав бідним і жертвам збройного насильства. Єпископа вісімнадцятого лютого знайшли з простреленим тулубом. Обставини смерті невідомі. На момент запису цього відео поліція натрапила на підозрюваного у вбивстві. Цікаво, що місцеві католики говорять про нього як про дуже смиренну людину, яка не була байдужою до біди інших. Кажуть, що у нього завжди був час для кожної людини. Єпископ-ординарій Лос-Анджелеса каже, що DavidO`connel був людиною глибокої молитви. На місце вбивства покійного єпископа почали приходити католики, тримаючи свічки та молячись вервицю, щоб таким чином попрощатися з душпастирем, котрий дбав за повірене йому стадо. Ця історія, хоч і трагічна, але має світле продовження. У випадку цього єпископа смерть не є для душі останньою зупинкою. Після смерті життя триває, може й не в такому вигляді, як теперішнє. Вчинки покійного єпископа показують, що його життя на землі не було марним. Любов його серця дуже нагадувала запалену свічку. Вона горіла і дарувала тепло усім навколо. У березні дві тисячі тринадцятого року апостольський престол очолив Хорхе Маріо Бергольо.
Habemus Papam, Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinalem Bergoglio.
І цього року настає ювілей десятиліття його понтифікату. З цієї нагоди на італійському телебаченні вийшов випуск телепрограми «Подорожі серця», в якій папа Франциск дав інтерв'ю про десять років свого понтифікату. Журналіст, котрий брав інтерв'ю, отець Давіде Бранзато, дав святішому отцю десять запитань. Серед них було й питання про війну в Україні. Сюди приїжджало багато дітей, багато з України. Вони не сміються.
Вони милі, але втратили усмішку. Я відвідував дітей у лікарні Бамбіно Джезу. Там я зустрівся з українськими пораненими дітьми, у нікого не було усмішки на устах. Щодо дітей, як слушно підмітив святіший отець, у них російські загони дегенератів стерли з лиця усмішку. Діти все-таки матимуть нагороду, принаймні в цьому християнський світ переконаний. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Свою відповідь на питання про Україну папа Франциск підсумував цікавим твердженням. Мовляв, коли імперія занепадає, вона воює, щоб відновити позиції. Але Росії це не допоможе. У випадку з Росією діє українська приказка: «Не тратьте, куми, сил, ідіть на дно». Черговий випуск вашої улюбленої передачі «Latte про святе» дійшов до свого завершення. Тому поспішайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, якщо ви досі цього не зробили, та писати коментарі. Це сприятиме швидшому виходу нового випуску. А ми за вас вип'ємо горнятко теплого латте. До зустрічі у новому випуску!